На подвір'ї. Якщо помітили, що кліщ присмоктався, головне – не панікувати. Видалити паразита можна і в домашніх умовах.
По-перше, якщо нас укусив кліщ, я би рекомендувала звернутися до лікаря, але враховуючи е, те, що зараз відбувається в Україні, ми можемо бути десь не біля лікаря, або якщо це військовий, який захищає нас від російської агресії, так, ми розуміємо, що він не може зараз взяти, піти і до лікаря звернутися. Тому, а, якщо є можливість, якщо ми бачимо, що а, кліщ укусив вас, і ми бачимо, як він стирчить з шкіри, а, по можливості пінцетом обробленим, а, як можна ближче до шкіри, а, ми захоплюємо кліща і тянемо. Якщо він не тягнеться, ми можемо проти часової стрілки трошки його обернути і знову потягнути. Якщо ми бачимо, що кліщ набрав все-таки кров, так, він став там набухший, ми бачимо там зуд чи якесь там покрасніння навколо, і кліщ не пробув в рані більше сімдесяти двох годин, вона може там профілактично випити доксициклін для того, щоб не боятися захворіти хворобою Лайма.